У Запоріжжі внаслідок комбінованого удару окупантів зросла кількість травмованих до 15 людей, серед них діти. Кількість постраждалих уточнюється. За однією з адрес сталося руйнування житлового будинку з першого по четвертий поверх, після чого обвалився п'ятий. Рятувальники проводять пошуково-рятувальні роботи, залучено кінологічний розрахунок. Піротехнічний розрахунок ДСНС провів обстеження територій на наявність вибухонебезпечних предметів. Рятувальники ліквідували загоряння покрівлі трьохповерхового житлового будинку. За іншими адресами рятувальники ліквідували пожежі. На місці події працюють усі екстрені служби. На Київщині ліквідовано наслідки російської атаки. Вночі у місті Бориспіль внаслідок ворожої атаки БПЛА виникла пожежа двоповерхового приватного житлового будинку. Постраждала жінка, яку з численними травмами госпіталізовано до лікарні. Ліквідовано загоряння двох автомобілів, що виникло внаслідок падіння уламків БПЛА. Вогнем частково зруйновано будинок та пошкоджено легковий автомобіль. Пожежу ліквідовано. Уночі росіяни атакували місто Дніпро та дві громади регіону. В обласному центрі ворог спрямував ракету по об'єкту інфраструктури. По Покровській та Миколаївській громадах Синельниківського району вдарили безпілотниками. Зайнявся житловий будинок та виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Попередньо загиблих і травмованих немає. Рятувальники ліквідовують наслідки російських атак. Вночі росіяни масово атакували Україну ракетами та дронами. Вибухи лунали в Івано-Франківську, Бурштині, Запоріжжі, Києві, Дніпрі, а також на Хмельниччині та Київщині. Деякі області вже переходять на планові графіки відключень світла. За даними Укренерго, переходять до стабілізаційних графіків відключень Дніпропетровщина, Миколаївщина, Кіровоградщина, Чернігівщина та Прикарпаття. Також відомо про ураження ТЕС на Львівщині. У державах ЄС зараз проживає близько 5 мільйонів українців. А йдеться про 4,7 мільйона українців, які наразі користуються тимчасовим захистом у країнах ЄС. І ця кількість зростає просто зараз, повідомила спецпредставниця ЄС з питань українців Ілву Йогансон. Представниця ЄС підкреслила, що Євросоюз готується до нового етапу співпраці з українцями. Тепер ми зосередимося на цій новій фазі – переході від тимчасового захисту до партнерства. Ми переходимо від статусу біженця до формування діаспори, сказала Йогансон. Президент США Дональд Трамп та китайський лідер Сі Цзіньпін зустрілися на авіабазі Кімхе у Пусані, Південна Корея. На початку зустрічі Трамп висловив свою повагу до Сі, назвавши для себе великою честю бути з ним. «Ми проведемо деякі обговорення», – сказав Трамп. «Я думаю, що ми вже домовилися про багато речей, і ми домовимося про ще дещо просто зараз». Після зустрічі американський президент погодився знизити мита на 10%. Таким чином, загальне американське мито на китайські товари складатиме 47%.
Він приголомшливий лідер дуже потужної країни, сказав Трамп про Сі. Він також додав, що лідери дійшли згоди з багатьох дуже важливих питань, хоча й не оголосив про торговельну угоду. Також анонсовано взаємні візити. За словами президента США, він відвідає Китай вже у квітні. Сі Цзіньпін приїде до нього пізніше.